Привіт, друзі! Сьогодні ми відвідаємо одне з найвідоміших міст України. Що це за місце? Так, ми знаходимося у місті Львів. Тож побачимо, що можна відвідати за один день, навіть не повний. Тут будь-яка будівля виглядає наче пам'ятка архітектури, хоча, в принципі, воно так і є. В яку вуличку ви не завернули, завжди знайдете щось цікаве. О, до речі, а тут є музей кінофототехніки. Львів є одним з найстаріших міст України, засноване у середині тринадцятого століття князем Данилом Романовичем і назване на честь його сина Лева. Протягом століть місто було важливим політичним, торговим і культурним центром Східної Європи. Львів перебував у складі різних держав – Галицько-Волинського королівства, Польського королівства, Австро-Угорської імперії. Завдяки цьому тут сформувався унікальний архітектурний та культурний ландшафт, у якому поєднуються готика, ренесанс, бароко і тощо. Шкода, що в багатьох церквах та костелах зйомка заборонена, наприклад, ось тут, у костелі Святого Андрія. Тому, на жаль, середину показати не можу. Історичний центр Львова внесено до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Місто відомо своїми кам'яницями, храмами різних конвенцій, вузькими вулицями, що зберегли середньовічне планування. Чесно кажучи, навіть якщо ви відійдете від центру, ви будете не менше вражені красою. І головне дивитися не тільки вниз, але й догори. Це місце одне з моїх улюблених. Це музей зброї. Написано атмосфера, як удома.
Клієнтів заманюють навіть бульбашками. О, книгарня. Я люблю, очевидно, книжки, але в книгарню я не зайду. Цього разу я не витрачу на це гроші. І це була Марія, яка все-таки потім повернулася до тієї книгарні і купила книжок, мабуть, собі на цілий рік. Містечко з карамелі – це означає, що кава та шоколад вже недалеко. Тут ремонт, тож шоколадну майстерню можна легко пройти. Так, опакування гарні, святкові, цукерки, напевно, смачні, але ціни також тут святкові. До речі, не треба забувати, що так як це handmade chocolate або ж шоколад ручної роботи, то у нього термін придатності десь з два-три місяці максимум. О, ця зірочка сімдесят п'ять гривень. Тож це не ті цукерки, які можна залишати на потім. О, давайте-ка ми перенесемося до кав'ярні. Книгарня і кав'ярня два в одному. При вас каву вам насипають, мелять її. О, ну так, треба трохи досипати. Можна було б і більше. Взагалі пан був усміхнений, поки не сказала, що я його знімаю. Треба виглядати професійно.
Чайок від депресії для покращення настрою, імунний і так далі. О, саме цей від депресії. А в ньому листя крапиви, суниці, глід, чебрець, м'ята, плоди шипшини, ромашка, коротше, все, що треба. І знову він. Для любителів кави ось вам ціла ванна. Ну так, тут різновидів кави не бракує. Ой-юху.
Ага, до речі.
Ось і я з торбинкою вже, з закупами. О, це теж краса.
Хоча війна йде, ялинка стоятиме. А я зняла замаскованого Санта-Клауса. Він забув собі бороду перефарбувати на темний. Ну що, друзі, як бачите, вже темніє, буду закінчувати і буду їхати до себе додому. Тож дуже дякую всім за увагу та перегляд. Побачимося скоро в нових відео. До зустрічі, бажаю всім гарного дня, ну або ж гарного вечора чи гарної ночі. Спокійної, тихої і перемоги.